Куда ти його виносиш? Та ну що ж ти не прочитав? Це не останній.
Київського «Динамо».
Миколайович трохи. Футбол всі перестали в моменті дивитись. Всім привіт із дощового Києва. Сьогодні у нас українське класичне, українське Ель Класико. Ми взагалі вперше в житті на ньому побуваємо. Скажімо так, це здійснення дитячої мрії. Та? Я дуже сподіваюся, що сьогоднішні очікування щодо цього матчу виправдаються.
Чекаємо сьогодні на яскравий матч, на палкий матч, на багато боротьби, бо як не як це класичне.
Плюс кубок.
Плюс кубок.
Склади максимально бойові в обох команд. Ярмоленко буде грати на позиції центрального нападника, так як він грав проти Кривбасу. Це цікаво, тому що я насправді думав, що Шовковський не наважиться такий, ну, можна сказати, експеримент зробити проти Шахтаря, але він це робить. Побачимо, як воно спрацює, дай Бог. Воно спрацює так, як повинно спрацювати, в позитивному ключі.
Ярмоленко сьогодні заб'є банку тим кротам.
Слава Україні! Олексій Солдат Рубцов, старший лейтенант, командир роти розвідки Збройних сил України, загинув 18 вересня 2022 року на Донеччині, Бахмутський район, село Зайцеве. Мирослав Рубцов, син загиблого героя, відданого фаната «Динамо Київ» Олексія Солдата Рубцова. Мирославу 9 років, любить футбол, вболіває за «Динамо» і разом з татом із самого дитинства ходив на трибуни. Чемпіон України з карате в своїй віковій категорії. Перший удар за тата, за всіх героїв України. Вічна вдячність фанату «Динамо Київ», вічна шана герою.
Який номер Федоренко? Наганяв собі ближче. А де він в центрі грає?
А чого їх?
Бля, а м'яч наш був, бля, він взяв і їм отдав.
Ну, такое. Такий початок дуже спокійний. Обидві команди одне до одного приглядаються. Нібито Шахтар старається грати першим номером зараз. Доволі успішна подача була. От, нібито Шахтар намагається грати першим номером, але таке не дуже це акцентовано.
Комусь зараз буде.
<laughs> Футбол всі перестали в моменті дивитись.
Ти малолетний. Тут скажи, правда, он гоняет, тут
О, хорош Нещерет! Красава! Там дуже близько було, я не розумію, як він... Там просто влучити не в воротаря і все. О, Ярмола! Ну, офсайд, ладно, окей. Він не розумів, що це офсайд. Хорош!
Неужели красную сейчас даст?
Я ніби жовто дістав. Та є вар.
А? На такій стадії вже є?
А чо ні? Тільки на цьому Динамо в кубку. Зі всіх матчів тільки на цьому матчі. Та ну що ж ти? Ууу. Куда ти його виносиш? Дуже важко зараз Динамо виглядає насправді. Ну, могли пропускати двічі-тричі, якби не Нещерет. Поки воротар Динамо рятує. Ну, знаєш, в формі, в накаті, як то кажуть. О, <laughs> Миколайович трохи переборщив.
Ну поработай чуть-чуть. <laughs> Да. Блин, надо быть, мяч, по-моему, скользкий. Ну хорошо.
Та вибий його!
Хорош, Нещерет.
Фу, бля.
Ебать проносить.
Ну, сьогодні фарт на нашій стороні, але наскільки так довго буде, я не знаю.
Ну давай, шелочка, блядь. Хороший эфиоп, хороший эфиоп. Да не, ну нема кому. Не позор номер Максимки.
О.
Хорошо. Давай, давай, Кара! Да не, ну куда, ну куда?
І здається, вони навмисно того Огундану ігнорують. Він же скільки разів отак сам стоїть і ну взагалі.
А он его тупо морозит, да?
Да, та ну. Що Караваєв, що Попов. <laughs> І толку з цього. Тупо висунувся заради чого.
О, Педриньо.
Геній. У мене свої позиції.
Ну не Педриньо, ну скажи. А 11 кто? Тета? <laughs> Или Кевин? Наверное. Ну хорош. Сука, рот вас ебал, пидораса, блядь.
Пропускаємо на початку другого тайму. Доволі швидкий м'яч. І що ж далі буде? Попереду цілий другий тайм. Ей! Жовта, ні?
Дай ему хоть ебало, блядь, раз.
Та що сладенький даже, блядь, не вміє.
О!
Та там Буянський, та куди? Він малий. Хорош, Руслан!
Давай, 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 мать твою! Ой, хорошо! Ну, блядь! Давай, мать твою! Ну сделай, Эфиоп! Да, сука, ногу подставь!
Бля.
Бля, бля, подавай, Кара! Нет, хорошо отдал на самом деле. Блядь, это что удар?
Гарно!
Ну правее дай!
Та ну що ж ти не прочитав?
Ну хорошо!
Бля.
О! Наконец-то!
Гол у ворота команди «Шахтар» забив сьомий номер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко.
Це не останній. Це не останній. Ярмоленко!
Да не, мальчик, сейчас мы второй сделаем. Все уже, блядь.
Заміна у складі київського «Динамо». Замість Андрія Ярмоленка, який грав під номером 7, на поле під номером 39.
Добре! Хорош! Динамо! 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 Давайте третій! Жовто! Правильно! Ух, залишається 6 хвилин, але ну, додаткового часу буде, я думаю, достатньо. Тому що було 3 забитих м'яча в цьому таймі, плюс багато гравцям допомогу надавали, тому думаю, ну переграємо хвилину 5 додасть точно, я думаю.
Я бы зятя выпустил в любом состоянии сейчас. Медаль бы сходу дал.
Хорош! Динамо! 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 Добре!
Да ты заебал, блядь, рефери нахуй.
Хорош!
Я теж не бачу.
З перемогою, друзі!
Не відступають в бою! Не відступають в бою! Це Динамо! Динамо це ми! Вийти побачили! Ми це Динамо! Динамо це ми! Динамо Київ це ми!